Туруру. Печиво є, мій компотик також є. І третя книга з марафону класики три на три також є. Взагалі, я дуже хотіла прочитати «Дублінців» Джеймса Джойса, але я так подумала і зрозуміла, що Джойса я і так прочитаю безумовно, тому що мені дуже хочеться його читати і мені дуже подобається, як він пише. Але от саме з Чарльзом Діккенсом, через наші такі дуже напружені стосунки, через його таке бурхливе особисте життя, в нас ем, якось ну, не склалося. Тому я подумала, через те, що я людина взагалі безпринципна, я подумала і вирішила, а чому не дати цій прекрасній повісті двох міст другого шансу. Ну, як другого шансу. Не те, що повісті другого шансу, але Чарльзу Діккенсу другого шансу я вирішила надати, тому повість двох міст я зараз і розпочинаю читати. Це якась підстава просто, тому що е, я не знаю, це, напевно, от реально мені Всесвіт <laughs> не дає е, читати Чарльза Діккенса. Тому що я читаю, читаю і розумію, що щось мені треба перевірити. Я залізла в інтернет і знайшла оригінал книги, в якому чотириста сорок вісім сторіночок. А це якась, не знаю, якась скорочена, дуже скорочена версія цього роману. І, звісно ж, я його читати не хочу, цю скорочену версію. Тому що я робитиму? Тому я зараз почну читати «Дублінців».
Хм, ну, раз так доля склалася в мене, точніше, не склалася з Чарльзом Діккенсом, я зараз перезавантажу, напевно, зі свого планшету до електронної книжки Дублінців і почну читати зараз. Там двісті п'ятдесят сторінок, тому подивимось, як воно в мене піде. Напевно, сьогодні я вже не прочитаю, тому що я прочитала доволі багато з цієї книги, але не буду я про неї нічого розповідати. Але так треба. Значить, так треба. <laughs> Якщо реально, от Діккенс просто це якась карма, я не знаю, але в мене реально не виходить його читати. От просто не виходить. Постійно щось трапляється. Тому, значить так, значить так, можливо, колись я прочитаю цю коротесеньку версію, можливо, я і прочитаю повний вже роман, тому що, ну, нащо мені ця скорочена версія, я ж не в школі вчуся, тому мені це не дуже цікаво, чесно кажучи. Тому зараз я розпочну читати Дублінців і, можливо, якщо сьогодні не закінчу їх, то дочитуватиму завтра вранці. Але тим не менш, але все одно відео на YouTube на моєму каналі з'явиться саме завтра ввечері. Тому <clears throat> побажайте мені щастя, щоб в Дублінці не були скороченим варіантом у мене, я все ж таки сьогодні щось прочитала. Вітаю, друзі! Е, так, ну що, е, що я можу сказати? Місце те ж саме, футболка та ж сама, але книга в мене все ж таки інша. Вчора я не читала, бо мені було настільки ем, прикро через мій такий неправильний вибір книги спочатку, що в мене взагалі е, кудись ділося моє бажання читати. Я не знаю, таке зі мною дуже рідко трапляється, але чомусь мені, знаєте, я відчувала себе якоюсь такою обдуреною шахраями жінкою, тому що ні, ніде, взагалі ніде жодного слова про те, що то була скорочена версія книги, нема. Там взагалі дуже-дуже такий ем, куций текст. Знаєте, от ем, таке враження, що його вирвали дуже багато таких речей, фраз, речень, які вирвані з контексту. І саме через це я вирішила перепровірити, що, що воно там взагалі є і чому так. Тому Це все неважливо. Зараз в нас вже о пів на дванадцяту. Я, я попрала вже штори з двох кімнат і взагалі навіть не зрозуміла, як я там ті вікна мила, тому що зранку моя племінниця прислала мені дуже гарну новину, що Дантес переспівав Олю українською мовою. І то був такий в мене драйв та такий, взагалі я навіть не знаю, як описати той мій настрій, який надала мені ця Оля, що я просто не зрозуміла, як взагалі пролетіли ті чотири години, що я займалася хатніми справами. Але справи закінчено, і я зараз розпочинаю читати, тому що вчора я прочитала лише шість сторінок за весь вечір. І зараз буду надолужувати це. Не знаю, чесно кажучи, о котрій годині вийде сьогоднішнє відео, тому що його, окрім того, що мені його треба, взагалі мені цю книгу треба прочитати, а Kindle мені каже, що на це мені потрібно п'ять з половиною годин, а ще й змонтувати. А монтування це, знаєте, таке дуже е, справа така дуже м, нелегка для мене, і вона в мене просувається якось так дуже е, нежваво, скажімо, тому, а ще й їжу треба вечерю приготувати. Але вийде вночі, але вийде це відео сьогодні, тому що три на три, значить три на три, значить сьогодні, у п'ятницю, це відео вийде. Читатиму, якось читатиму. Тим паче, що мені ці шість сторінок мені дуже сподобалися, я не буду розповідати про що тут, тому що нічого взагалі мені ще не зрозуміло, але тим не менш мені все подобається. Тому зараз я читатиму якомога швидше, щоб все ж таки Kindle виявився неправим, і я прочитала цю книгу набагато скоріше, ніж він мені то розрахував. Тож я читатиму, я вже читаю, і до наступного підключення. Читаю я дублінців, продовжую читати, але знаєте, що мені прийшло в голову? Що я залюбки б помила знов всі вікна. Лише для того, щоб не читати ці оповідання.
Мені дуже нудно, дуже нецікаво і взагалі я не люблю оповідання, а тут просто ще й так нудно все написано. Ну що, дочитала я збірку «Дублінці» Джеймса Джойса, і що можу сказати? Е, ну, якось так мені навіть ніяково. <laughs> Вона настільки мені не сподобалася, ця збірка, що е, взагалі обирати оповідання, збірку оповідань для марафону – це взагалі безглуздя, тому що я навіть не знаю, що я зможу розповісти про неї. Про, окремо про кожне оповідання я нічого не зможу розповісти, тому що я не спроможна <laughs> цього зробити. І взагалі нащо то робити? Е, тому що загалом, загалом то є оповідання про, про людей, про людські почуття, про піднімаються теми і расизму, і протистояння католіцизму проти протестантизму, і взагалі ось відносини людей, і соціальний рівень якийсь, і взагалі такий політичний параліч Ірландії на той час, коли про нього писав Джеймс Джойс. Для себе я виділила лише одне оповідання, саме останнє, «Мертві». Взагалі воно за об'ємом найбільше, і, напевно, через це якась картина там повна в цьому оповіданні. Ось ти реально переймаєшся всіма героями і усім, що там з ними відбувалося. Тому е, ось саме «Мертві» мені дуже сподобалось оповідання. Я не можу сказати, що якось мені не сподобалося, як пише Джеймс Джойс. Ні, тут взагалі річ не в тому. Мені просто було нудно, якось нудно, і мені постійно хотілося заснути і відкласти ту книгу, і просто полежати, помріяти. Я все ж таки вважаю, що це через те, що це оповідання. Я взагалі читач, який не любить оповідання. Взагалі я не люблю, мені недостатньо цього об'єму, щоб Ось повністю, повністю зануритися в якусь історію, в життя героїв. Ось мені реально, мені треба, щоб то було якомога більше сторінок. Я через це люблю такі дуже об'ємні книги, і коли автор в змозі писати на там тисячу сторінок, мені це буде е, доставляти більше задоволення, аніж отакі от коротесенькі оповіданнячка. Тому, що я можу сказати? Я можу сказати, що мій марафон білих футболок підійшов до свого завершення. Я дуже щаслива, що я все ж таки це зробила, я його добила, цей марафон, і незважаючи взагалі на те, що мені навіть така запідлянка вчора зі мною трапилася, але тим не менш. Звісно ж, як висновок цього марафону, я хочу сказати, що найбільше мені сподобалося оповідання про мишей та людей Джона Стейнбека. Я його раджу всім, просто всім, якщо ви ще не читали і м, взагалі вели такий дуже дивний е, спосіб життя, як я, і не читали ніколи Стейнбека. Стейнбека треба читати, тому що, ну, як, якнайменш саме це оповідання, тому що воно реально якесь таке, ну, дуже чудове. Інститутка Марка Вовчка, ну, то є також, напевно, must read, тому що це все ж таки українська класика, її треба читати, треба, якщо ви навіть не читали взагалі нічого з української класики, українську класику треба читати. Все, заради чого ми зараз живемо і заради чого ми працюємо і допомагаємо зараз нашій армії і все таке інше. Тому, так, українська класика має бути прочитана, якщо не вся, то її найбільша половина. Щодо Джеймса Джойса, ну, таке собі, мені було дуже нецікаво читати. Саме останнє оповідання, воно дійсно дуже таке, ну, гарно написане оповідання, яке, так, яке мені дуже сподобалося. Але, напевно, якщо ви прочитаєте лише його, то не буде такої повної картини, яка в мене склалася після прочитання усіх попередніх оповідань. Ось мені щось так здається. Тому я дуже вам вдячна за перегляд цього відео і двох попередніх. Я взагалі дуже вам вдячна, якщо ви ставите лайки та пишете коментарі. Мені це дуже, для мене це важливо і взагалі мені це дуже приємно. Ще раз дякую вам за перегляд. Бережіть себе, друзі. Па-па.